Так, сьогодні у нас двадцять восьме лютого. І на сьогоднішній день жодного свободного тюльпанчика нема. Всі тюльпани вже замовлені, розкуплені. Дивіться, яке ізобілля. двадцять тисяч штук замовили за три дня. Шикарніших полтавських тюльпанів. На наступний рік, якщо ви думаєте купляти, я залишу контакти фермера, зв'яжетесь з ним. Якщо буде вирощувати, знатимете, де в Полтаві можна буде придбати шикарніший просто такий. Ну, красота, гляньте на цей жовтий тюльпанчик. сорок п'ять плюс. Тюльпан превосходний. Лист... Колір листочка насичено зелений. Все як має бути. Знатимете, де в Полтаві можна буде придбати фермера. Привезені цибульки з Голландії, вирощені в нас. Оцими, ну не цими, ну фермерськими руками доглянуті. Зроблено все дуже правильно, шикарно. Отакий отримали врожай, такий результат. За три дня двадцять тисяч продали. Тому звертайтеся.